Як почалась війна, ми на той момент були Андріївці, Бердянський район, в себе вдома. Ми готувалися до обласної місіонерської конференції, яка мала відбутись двадцять п'ятого числа. І до нас мали приїхати гості і служителя з Сумщини. І пів п'ятої ранку нам зателефонували і кажуть, що вони не приїдуть, бо їх дуже сильно криють ракетами, градами, що почалась війна. До нас заїхала артилерія, стала за селом. Люди виходили, не пускали БТРів. І ми були так само з людьми. І артилерія сказала, що ми стремо вашу Андріївку, як ви стерли Донецьк. Тоді я зробив перше звернення до людей, що прийшов час кликати до Господа, молитися. І люди в селі, які в церкву не приходили, вони погодили, що пора молитися, пора шукати Господа. Ми в цьому напрямку рухалися сорок днів, що там перебували, через кожні три години мали молитву. І на другий день ця артилерія знялась і без вистрілу покинула село і уїхала. По кругу обійшли і пішли на Гуляйполе, на Пологи, в ту сторону, на Василівку, а ми сорок днів жили, працювали, допомагали людям, проповідували Слово Боже, молилися з людьми. І ми бачили, як Бог відповідає і береже. І люди раділи, ми проповідували, люди дякували, що ми залишились з ними, що не втекли. Були взриви, були такі, ну, сильні розриви біля села. Один вибух був такий, що я стояв в хаті, мене підбило ноги. Я впав, але ну, хата ціла. І я в армії служив, але я не знаю, що це, чим стріляли. Бог благословив нас фінансами, ми мали можливість купляти крупи, так само варили тушонки, закручували, допомагали людям, які інваліди, які мали велику потребу, бо всі, хто міг і мав можливість, вони побігли, все розкупили, в селі не було ні ліків, ні їжі, нічого. І люди приходили до нас додому, і вони казали, що у вас як будто війни нема, мир і спокій. Коли ми молимося, читаємо Боже Слово, ми співали, прославляли Бога, Господь дійсно давав свій мир і спокій. У нас не було взагалі страху. Ми не думали, як воно має бути, ми не допускали цих думок. Ми жили сьогоднішнім днем, дякували Богу. І третього квітня до нас зайшли кадировці в село. Зібрання, пішло багато людей в церкву. І одинадцята година дня моя третя дочка, Діанка звати, вона вийшла розказувати вірша про Україну. І я замітив через вікно, що до нас під дом молитви заїхав Б Т Р, заїхав Урал, і я дивлюсь, що побігли солдати по кругу дома молитви оцеплення брати. Потім вони зайшли зі зброєю в дім молитви, я вийшов до них. От вони дуже сильно кричали і за те, що побачили, що цигани були в церкві. Почали кричати, що цигани не люди, їм тут місця немає.
Хто ви такі? Я почав розказувати, що ми християни віри євангельської. Вони кричали, щоб я говорив по-русски, я говорив по-українськи. Він мені задав питання, це всі ваші люди, що тут сидять в церкві, це всі ваші місні? Кажу, да, це всі наші. Він мене вивів. Крім мене десь стояло, мабуть, чоловік одинадцять озброєних. Він походив, подивився по дому молитви. І всякі такі питання почав задавати, якби компрометуючи. Поки я з ним общався, вони вивели одного хлопця, який був родом з Луганська. Вони провірили документи його, і він приписаний в Луганську, і, виходить, сам якби Луганський. І він мені каже, цей кадировець, ви казали, що це всі ваші. Кажу, да. А цей з Луганська, як ви об'ясните? Ну і почалась така, така вже неприятна якби обстановка. І взаді за мною стояв кадировець, каже, розстріляй його. І вони три рази хотіли розстріляти мене. Але Бог явив милість, підійшов їхній старший, вони йшли обшукувати мій дім, де ми жили рядом. І він мене забрав від їхніх рук. В домі молитви все перевернули. У нас в будинку скрізь все передивились, все перевернули. Вони їхали по наводці, вони знали, куди вони йдуть. Вони знали, хто ми такі. Потім казали, що крім нас всі колаборанти, всі проросійські люди були. Сусіди наші, де ми жили, з ким общалися, вони всі за Росію. І все було давно здано. Я прийшов до церкви, в дім молитви зайшов, помолились, подякували людям. Всі молилися, плакали, бо ніхто не знав, прийду я чи не прийду. Ну і з того часу служіння закінчилося у домі молитви. Ми не могли вже передвигатися по селу, щоб людям розвозити якусь допомогу. Получається, життя в такому режимі, ти не знаєш, що зараз буде. Ввечері вони прийшли, ми прийшли зібрання, вже відпочивали, чуємо стук двері, відкриваємо, стоять на порозі три кадировця. І ти приготов нам покушать, зараз ми прийдемо, будемо тебе допрашувати. Вони пішли, ми на коліно всі стали, почали молитись до Бога. І дивимося через вікно, вони заскочили на Б Т Р і кудись бігом уїхали. Думаю, фу, слава тобі, Господи. Лягли відпочити, опять стук двері, опять стоїть на порозі. Отдайте нам дом молитви. Я сказав, що ми не віддамо вам дом молитви. На другий день прийшли е, кадировці. Візьміть з дому молитви, що вам там треба, це вже не ваш дом, ми його забираємо. Все. Він, типа, належить тепер Російській Федерації. І все, ми пішли, що таке?
для нас цінне ми могли взяти, ми забрали. От. І більш ми вже туди доступу ніякого не мали. У нас такі обставини склали, що вода у нас була, ну, солонуватою, ми не могли її добре пити. Дітям вже животи боліли. І вже ставало, ну, так важко. І позвонили місіонери мої з Приморська, Саша Яковчук. Якраз вони в'їхали в Андріївку, і в них появився зв'язок. Що ми виїжджаємо, каже, чи ви не збираєтесь? Кажу, що ні, не збираємося. Я поговорив з дітьми, кажу, діти, що їдемо? Вони кажуть, ні, не їдемо, тато. У нас шестеро дітей, п'ятеро дочок і синочок. Я кажу, що не їдемо, що якби все нормально. Але дружина просто сиділа і плакала, каже, що я вже не можу винести цього всього, хай їдемо. Кажу, що діти? І вони так на маму поглянули. Кажуть, та, мабуть, тато їде. Буквально в тому, чому ми були, діти зібрали маленькі рюкзачки, бо у нас машина, вона, ну, немає великого багажника, щоб якісь речі вивозити. І якраз період, коли кадировці виїхали, мали ДНРовці заїхати. Десь територія тридцять п'ять кілометрів, вона була пуста, блокпости були пусті, ми швидко проїхали. Ну і через Пологи тринадцять блокпостів, де вже русські стояли. Бог нас провів, ми попали під три обстріли, але Бог живим нас вивів, і слава Богу. Колись я в Рівному ще як жив, на Макарова, я ходив по хаті, співав таку пісню. Если не станет овец в загоне и виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа. І до мене прийшла така думка, ти дійсно зробиш, як співаєш. І я був чесний, я не знав, як я поведуся, коли в мене заберуть те чи інше. Але коли прийшов такий момент, і на сьогоднішній день у нас хата розграблена, одна і друга, всі наші речі, автомобіль, який залишився там. А ми маємо в серці мир, спокій, ми далі продовжуємо служити Господу. Я всій період війни з браттями на передовій, от Гуляйполе, Оріхів, допомога для людей, проповідь Євангелія. І якщо Ісус є дійсно твоїм скарбом, то все остальне для тебе таке, минуче. От. І часто ми вміємо себе обманювати, говорить, що Ісус для нас скарб, а по факту тільки обставини можуть показати, хто для тебе скарб. Оце, що Бог нам відкрив і показав, навчив і учить далі, дає нам мир і спокій далі рухатися в зоні бойових дій, під обстрілами. Ми не геройствуємо, ми молимося, Боже, збережи, дай тишу. І часто провели евангелізацію, роздали допомогу, виїжджаємо, і після нас починають стріляти, прильоти і так далі. Ми людям проповідуємо Ісуса Христа. Ми говоримо, що є живий Господь, що життя ваше в Його руках. У нас є свої свідоцтва, як нас Господь поприводив до спасіння. І сьогодні люди слухають і приймають Слово Боже. Як церква, як кожен громадянин України, він має переглянути своє життя, свої відносини і надію на Господа. Ми маємо цінувати те, що нам Господь дав. Ми маємо руки, ноги, очі.
Ми маємо свіже повітря, ми маємо воду, одяг, ми вже повинні бути вдячними. А дасть Бог життя, то ми відбудуємо. Життя продовжується. І дасть Бог жити, в Україні будемо жити, у мирі будемо жити, але саме основне – життя з Господом, бо ми маємо і духа, і душу. І от якраз сьогодні треба думати більш не про матеріальне, а про те, чим насищена твоя душа і твій дух. Бо якщо там немає Господа, то тобі знову дай будинок, до будинку, автомобіль якийсь дорогий, ти не будеш задоволений. Бо душу це ніколи не задовольнювало. Коли були в окупації, ми своїм дітям раз, два рази в тиждень ми говорили, і я вчив дітей, згідно Слова Божого про Царство Небесне, казав, такий час війна, можуть мене вбити, можуть маму застрелити. Прийде час, і ми з вами зустрінемося в Царстві Небесному. Головне триматися і стійкими бути до кінця. Обставини, вони нам допомагали триматися ближче Господа. І більше думати про його царство, ніж про це земне. Бачили, що земне тут далеко, не вічне, а точно тимчасове. Війна закінчиться. І я вірю, що прийде мирний час, прийде гарний час. І дуже важливо, як ми оцим часом скористаємося. І тільки маючи гарно і правильно заданий напрямок з Ісусом Христом, ми зможемо пожити в гарній і розбудованій і спасенній Україні, а коли прийде час, у Новому Єрусалимі.